Огляд будинку за 210 тисяч гривень біля Львова. Будинок 80 квадратних метрів. У будинку 3 кімнати. Зараз покажу вам територію і потім зайдемо в сам будинок. Зараз покажу вам будинок всередині. Будинок побудовано із цегли і облицьовано таким під короїд. Заходимо в тамбур. На підлозі плитка. Ось тут можна поставити шафу купе. Переходимо в коридор. Ось так все виглядає. Натяжна стеля. Всі вже двері встановлені. Оце перша кімната. На підлозі ламінат. Поклеєні шпалери, два ось таких вікна. Все вже зроблено, можна завозити меблі і жити. Підігрів підлоги зроблено по всьому будинку, крім кімнат. Так, переходимо в другу кімнату. Це кімната трошки більше, 18 квадратних метрів. На підлозі також ламінат, поклеєні шпалери. Так, переходимо далі. Тут попереду кухня. З правої сторони зараз покажу вам, це ще одна кімната. Вона може бути як гостьова. Вихід є на заднє подвір'я. Встановлені радіатори опалення. Переходимо в ванну кімнату. Встановлена велика кутова ванна, унітаз, рукомийник, дзеркало, все обкладено плиткою. Є рушникосушка, як бачите, ось така велика ванна кімната. Далі переходимо, це кухня. Також з кухні є вихід на заднє подвір'я. Отут має бути запланована робоча зона від одного кута до іншого. Також тут зразу встановлений двохконтурний газовий котел на підігрів підлоги і на підігрів води. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться інші огляди будинків на каналі. Там ще є багато цікавих і недорогих будинків на продаж.